Художньо-продуктивна діяльність ліплення. Тема нашого заняття – святковий різдвяний хліб. Добрий день, мої малята! Добрий день, шановні батьки! Вітаю вас з святом Водохреща! Нехай сьогодні вас із Йордану водиця освятить. Бажаю бути вам усім здоровим. Вітаю вас із хрещенням Христовим. Малята, зима, як я вам вже розповідала, багата на свята. Різдвяні свята щедрі і веселі. Існують традиції, пов'язані з приготуванням святкових страв, серед яких важливе місце посідає хліб. Для святкування Різдва випікають декілька різновидів хліба. Звичайний хліб, який споживають під час вечері, та обрядовий, що зберігався протягом всіх різдвяних свят, які починалися з Різдва аж до Водохреща. Святковий різдвяний хліб – це різдвяний калач з горіхами, родзинками та маком. Круглі обрядові хліби з білого пшеничного борошна, на молоці із додаванням яєць. Їх випікали спеціально для дітей, які несуть вечерю до дідусів та бабусь та хрещеним батькам. Сьогодні пропоную вам зліпити святковий різдвяний калач. Для роботи нам знадобиться пластилін, дощечка, стека, серветка. І зробимо з вами ми пальчикову вправу. Я печу, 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 діткам всім по калачу. Зверху маком потрушу, в піч гарячу посажу. Випікайтесь калачі у натопленій печі. Дітки, беремо ми пластилін, як ви бачите, шматок пластиліну, да? І будемо його ділити на дві, три частини. Нам потрібно буде, дітки, скочувати ковбаски, отакі довгі. Їх повинно бути дві. Отакі ковбаски, як ви бачите, да? Ми їх беремо, ці дві ковбаски, я вже їх розкатала, вам потрібно буде їх тако, щоб вони не були сильно тоненькі, розкочуємо дві ковбаски. Потім отак їх скріплюємо і отак перекручуємо, дітки, ці дві ковбаски. Перекрутили. Так. Бачите? Отримаємо, отримали жгутик і згортаємо його в кільце, дітки. Потім ми беремо ще одну довгу, але вже тоншу колбаску, да? І обгортаємо наш калачик ось так.
Бачите? Отак ми його обгорнули. Тепер наш калачик ми можемо залишити так або прикрасити. Нам потрібно буде взяти шматочок пластиліну, тако розкочуємо маленьку ковбаску, приплюснули її пальчиками. Потім можемо як равлик скрутити. І ось така вийшла трояндочка, дітки. Потім ми ще можемо взяти шматочки пластиліну, отак, і скочуємо кульки. Я взяла, зроблю три кульки. Потім притискаємо пальчиком, формуємо, дітки, листочок. Притиснули і формуємо листочки. Потім ми стекою ці листочки надрізаємо і прикладаємо на наш калачик. Ось такий калачик, да, вийшов у мене, традиційний обрядовий хліб, завжди присутній на святій вечері. Дома створюйте святковий різдвяний калач. Буду чекати ваші роботи. До зустрічі!